Майже 850 хворих на туберкульоз, з них більше половини – це ті люди, які захворіли вперше. Такі дані наводять лікарі за 2013-й. Як побороти хворобу, про це говорили буковинські медики разом з іноземними колегами. Лікар Валерій Джогутран приїхав на конференцію з сусідньої Молдови. Розповідає, в його країні хвороба прогресує.
В Республике Молдова ситуация с туберкулезом, к сожалению, неудовлетворительна, достаточно тяжелая, угрожающая, можно сказать, в некоторых аспектах. И она, к сожалению, не улучшается за последние, допустим, 15 лет.
Головне завдання, кажуть медики, виявити хворобу на ранній стадії та запобігти її розповсюдженню.
Діагностика, власне, найбільш дороговартісний продукт в сфері медицини. І звуження, для прикладу, зі 100 чоловік до 20, допустимо, до обстеження, це приносить значний фармакоекономічний аспект.
Аби уникнути інфікуванню, медики радять вакцинуватися та робити флюорографію. Зазвичай вік хворих на туберкульоз від 20 до 40 років. Проте лікарі заспокоюють, на Буковині епідемічна ситуація стабільна. Пацієнти забезпечені всім необхідним.
Протитуберкульозні препарати в достатній кількості, в повному обсязі поставляються централізовано за рахунок державного бюджету. Деякі проблеми і недофінансування в плані патогенетичної терапії, в плані харчування цих хворих.
Туберкульозні диспансери розташовані в центрі Чернівців. Уже декілька років ведеться розмова про будівництво лікувального закладу за межами міста. Вже навіть виділили ділянку на околиці Садгори, розповідає головний лікар обласного протитуберкульозного диспансеру Іван Гавриш.
Дуже важко зробити ситуацію, коли б згідно з санітарних норм на одного хворого було 7 квадратних метрів площі. Але є перспектива. Питання на протязі останніх років піднімається час від часу, перспектива будівництва нового типового фтизіопульмонологічного центру.
Конференція тривала майже 3 години. Всі проблеми та пропозиції, що виникли, у подальшому обговорюватимуть на колегії в Департаменті охорони здоров'я.